Всім привіт! А з вами після зимових канікул знову актуальні новини МКФКБ. Усіх глядачів вітаємо з початком нового семестру, і хай він буде продуктивним та успішним. А тема нашого сьогоднішнього випуску – педагогічні читання як зростання та посилення командного духу.
Педагогічні читання – це зростання та посилення командного духу. Для того, щоб когось навчати, треба самому бути ерудованим та вмотивованим. Навчання актуальне для будь-якого віку чи статусу особи. Для нас, здобувачів освіти, тренінги, проекти, ворк-шопи – це знайомі форми роботи, бо наші педагоги перед тим, як розпочати навчальний семестр, також навчаються, вдосконалюють власні педагогічні майстерності, тренуються, обмінюються досвідом, планують цікаві заходи для здобувачів освіти. Викладач – вічний студент. Така тема педагогічного тренінгу, пройденого викладачами в перший робочий день другого семестру. Його метою була активізація творчого потенціалу педагогів коледжу. Перед викладачами стояло завдання розширити знання про можливості активних методів навчання, допомогти в організації самоосвіти, сформувати та удосконалити уміння критичного і творчого мислення, співпраці в команді, різні активності із складанням методичних пазлів, мозковий штурм про педагогічні компетентності, вправи, рука допомоги, шлях до успіху, чарівний глечик, проектний психологічний тест, поле вражень та мотиваційне відео «Сила в єдності». Ось неповний перелік методичних перешкод, успішно подоланих викладачами. Наступний день педагогічних читань ознаменувся тренінгом з толерантності. Позитивний настрій та мотивація до роботи були забезпечені кожному. Ця тема як ніколи на часі, адже в загальнопедагогічному контексті толерантність трактується як готовність прийняти інших такими, якими вони є, і взаємодіяти з ними на засадах згоди і порозуміння. Третій день – захист тюторських проєктів з виховної роботи. Єдина структура проєкту дозволила кожному тютору увімкнути власну креативність та підшукати такі форми і методи роботи з групою, у якій кожен здобувач освіти відчує себе особистістю та, живучи і навчаючись у студентському колективі, бачитиме власну значущість. Результатом роботи була модель виховної системи академгрупи з урахуванням цінностей сучасної української школи. Що ж, ми повертаємось з канікул до наших мотивованих викладачів і переконані, що з подвійним азартом включимося у освітній процес, бо все, що робиться, потрібно у першу чергу нам, студентам.